У кожного міста є свої символи. Для Києва це Майдан Незалежності. Історія центральної площі столиці – дзеркало історії України. Одна з найбільш відомих споруд Майдану – будинок профспілок. У 1851 році на цьому місці був зведений будинок шляхетських зборів. Він пережив дві світові війни та революцію 1917-го. Його періодично руйнували та щоразу відновлювали. У 1976 році розпочалася реконструкція тодішньої площі Жовтневої революції та зведення будинку профспілок. Будівництво закінчилось у 1980-му. Сама будівля та її легендарний елемент – башта з годинником – стали одним із символів Києва. Водночас будинок профспілок був центром суспільного життя. 25 років будинок слугував майданчиком для проведення соціального діалогу профспілок із представниками держави та роботодавцями. Тут проходили з'їзди, конференції, круглі столи. З 2004 року почалась ще одна сторінка в історії будинку профспілок. Під час Помаранчевої революції його зайняли мітингувальники та облаштували свій штаб. Під час Революції Гідності 2014 року будинок профспілок знову став центром громадських протестів. Федерація профспілок надала приміщення для обігріву мітингувальників, організації харчування та медичного обслуговування. У ніч на 19 лютого 2014 року під час штурму силовиків у будівлі виникла пожежа. Її вдалося остаточно загасити тільки через 2 дні. Більшість приміщень вигоріла. Частково втратили несучу спроможність перекриття між четвертим та п'ятим поверхами. Однак конструкції, на які спирається будинок, сильно не постраждали. До деяких приміщень вогонь взагалі не дістався. Щоб остаточно вирішити подальшу долю цієї споруди, потрібна була фахова експертиза. Для проведення ремонту будівлі 27 березня 2014 року був заснований благодійний фонд «Відродження будинку профспілок». Його роботу організовує і контролює наглядова рада. Після дозволу органів прокуратури, які закінчили слідчі дії щодо масових розстрілів на Майдані, влітку 2014 року розпочався процес ліквідації наслідків пожежі. За цей час проведені ремонтні роботи по теплотрасі та консервації теплопункту. Утилізовано негабаритні та будівельні відходи. Приміщення почали очищувати від сміття. Виконаний великий обсяг протиаварійних та укріплювальних робіт.
В жовтні 2014 року розпочався процес реконструкції. Закриті віконні та дверні прорізи, щоб захистити приміщення від снігу, дощу і вітру. Закріплені аварійні конструкції, плити і вузли балок розкрили для подальшого обстеження. На об'єкті почали працювати експерти. Вони проводили технічне та інструментальне обстеження основних будівельних конструкцій, геологічні та гідрогеологічні дослідження. Експерти мали встановити ступінь пошкоджень та обсяг відновлювальних робіт. Результати їхньої роботи були оприлюднені на прес-конференції у грудні 2014 року. Звіт на 1000 сторінок містив два головні висновки: споруда в задовільному стані і кожна її частина також. Другий висновок: будинок треба відновити. Провести відновлювальні роботи потрібно якнайшвидше задля безпеки людей, які знаходяться на Майдані Незалежності та прилеглій території. До того ж, реконструювати будинок дешевше, ніж зводити новий. На жаль, держава самоусунулась від порятунку будинку. Фінансування всіх робіт проводиться винятково за рахунок благодійного фонду відродження будинку профспілок та господарського управління Федерації профспілок України. Станом на 1 лютого 2015 року до благодійного фонду вдалося зібрати 3 мільйони 340 тисяч гривень. З них вже фактично витрачено 2 мільйони 700 тисяч. Основна частина цих коштів пішла на протиаварійні роботи та розробку науково-технічної документації. Загалом орієнтовна вартість всіх робіт по відновленню будинку профспілок складає на першу половину 2014 року понад 60 мільйонів гривень. Ці кошти мають піти на фінансування двох етапів робіт. У грудні 2014 року всі приміщення були звільнені від сміття і залишків колишнього опорядження. Це дозволило розпочати перший етап робіт – зміцнення каркасу будівлі. Його планується завершити у березні 2015 року. Другий етап – це упорядкування фасаду будинку та відновлення внутрішнього простору з використанням сучасних будівельних матеріалів. На вежі з годинником запланований оглядовий майданчик. Також обговорюється ідея створення музею Революції Гідності. Всі роботи планується завершити у серпні 2016-го, до 25-ї річниці незалежності України.
Від Федерації профспілок України, всіх членів профспілок, галузевих профспілкових організацій, територіальних профоб'єднань ми дякуємо всім благодійникам фонду відродження будинку профспілок за ту допомогу, яку ви надали в 2014 році. Завдяки зібраним коштам ми змогли ліквідувати наслідки пожежі, ретельно дослідити будівлю і почати її зміцнення. Ми закликаємо всіх взяти участь у наступній хвилі зібрання коштів. Ви зараз бачите реквізити банківського рахунку благодійного фонду відродження будинку профспілок. Завдяки спільним зусиллям ми доведемо нашу справу до кінця. Відродження будинку профспілок символізуватиме повернення країни до мирного життя та процвітання.